Доброго та мирного дня! Ідуть до нас уже свята, і ми замислюємось, які ж ми салати поставимо на стіл. Ось буде і Різдво, і Новий рік, і тож ми обираємо. Зараз я вам пропоную приготувати дуже гарний салат. І має цікаву назву «Чоловічі сльози». Але вона мені, я вам скажу так, не дуже подобається ця назва. І в мене він просто добрющий салат. Все. Для нього нам потрібно м'ясо. Я беру курочку, але можна взяти відварну свинину. Також моркву по-корейськи, сир твердий, отакий невеличкий кусочок 75, моркви 125, м'яса теж 125, невеличку цибулинку, а також грибочки мариновані. До речі, цей салат я бачу, багато хто робить із жареними грибами. Але мені більше подобаються все ж таки в ньому мариновані гриби. І тому я вам пропоную робити його з маринованими. Першим ділом ми беремо, ріжемо напівкільцями або на четвертиночки цибульку та маринуємо її. Маринад я завжди роблю в таких пропорціях: чайну ложку соли, чайну ложку цукру, столову ложку оцету і 100 грамів окропу. Дуже гарний виходить маринад. І головне, що дуже швиденько маринується ця цибулька. Їй достатньо навіть 15 хвилинок. А залишити на довгий час, то нічого страшного. Нехай помаринується і довше. І тож ми нарізаємо. І так, цибульку ставимо, нехай маринується, а ми тим часом нарізаємо м'ясо. Салатик виходить дуже ситним та смачним. Хто йому дав таку назву, не знаю. Я б його назвала по-іншому. У справжніх чоловіків ми сліз не бачимо, і тому я думаю, що й назва недоречна. І отак ми проклали зелень, ставимо кільце і відразу висипаємо сюди м'ясо. М'ясо можна підперчити і підсолити. Я варила в бульйоні в підсоленому, тому я солити не буду. І робимо тоненьку сіточку з майонеза. М'ясо ложечкою трішки придавлюємо. Тепер беремо мариновану цибульку, віджимаємо її. А після цибульки прийшла черга і шару маринованих грибочків. Але в мене вони, бачите, домашні, отакі крупненькі, тому я їх дрібню. Отак беремо, ріжемо наші грибочки.
Ось такого гарнюнього, другого манюнього. Які ж вони красиві, ці грибки. І так, грибочки нарізані, а також нарізала трішки зеленої цибульки і покладу її зверху на мариновану. А також відправляємо гриби. Такі ж гарні грибочки. Згадались навіть моменти, як їх збирала. Отак. І гриби теж майонезимо, робимо сіточку. І зверху на гриби тримо яйця. Нам потрібно 3 курячих яйця. Вирівнюємо, притрамбовуємо і робимо сіточку. А тепер беремо моркву по-корейськи і трішки її дрібнемо. Щоб коли ви брали салатик, щоб вона у вас була як можна коротша і не тянулася довгими-довгими полосками. А так, злегка подрібнили. І все, і можемо засипати її. Запашок такий приємний пішов від морковочки. І теж робимо майонезну сіточку. І зверху затираємо твердим сиром. Я беру сир, щоб він був масткий. Або якщо ви принесли його тільки з магазину, то залиште в теплі. Він тоді буде більш такий м'якенький, більш податливий. І натираємо його грамів 100, 75-100 грамів, предостатньо. Всі інгредієнти покладені до нашого салату, і тепер ми його ставимо до холодильничку на 1 годину, щоб він там стабілізувався і всі продукти подружилися. Все. І так, знімаємо кільце акуратненько. Все, подивіться, яка краса. Погляньте на наш салатик, який він у нас вийшов прекрасний. Аби це був мій авторський салат, я би його назвала «Сніжок». Отакий він пухкенький, як перший-перший сніг.
І тепер по своєму бажанню прикрашаємо його. В цьому салаті дуже гарне поєднання всіх продуктів. М'ясо, грибочки, сирок, яйце та відтіняє все це дуже гарно морква по-корейськи. Тому я вам рекомендую, готуйте. Дуже він гарний на святковий стіл, а на буденний теж непоганий. Бажаю вам, мої милі, домашнього затишку, гарних свят. На все добре! Заходьте, миру та добра вам!